Вітаю! Одразу починаємо. Laugh at – сміятися з. В виразі laugh at використовується прийменник at, тому що він вказує на об'єкт або людину, над яким сміються. Чому саме at? At передає напрямок сміху або об'єкт, який є причиною сміху. They laughed at his joke. Вони сміялися з його жарту. She laughed at the funny movie. Вона сміялася з кумедного фільму. Інші дієслова з at, які виражають спрямованість дії на конкретний об'єкт. Look at – дивитися на. He looked at the painting. Він дивився на картину. Shout at – кричати на. She shouted at him. Вона кричала на нього. Чи можна використовувати інший прийменник? Ні. У виразі laugh правильним є саме at, щоб вказати, над чим або ким сміються. Отже, laugh at означає сміятися над чимось або кимось. Look at – дивитися на. У виразі look at використовується прийменник at, тому що він вказує на напрямок зору, тобто на те, на що або на кого спрямована увага. Чому саме at? At використовується для позначення напрямку або об'єкта, на який спрямований погляд. Наприклад, She looked at the painting. Вона подивилася на картину. He looked at his watch. Він подивився на свій годинник. At виражає фізичну спрямованість зору на певний об'єкт, людину чи місце. Look at me. Подивися на мене. They looked at the sky. Вони дивилися на небо. Чи можна використовувати інший прийменник? У виразі look правильним є тільки at, якщо ми хочемо вказати на об'єкт, на який спрямовано увагу. Інші прийменники змінюють значення. Look for – шукати. У виразі look for використовується прийменник for, тому що він вказує на об'єкт, який шукається, або на те, що є метою пошуку. Чому саме for? For використовується, коли ми говоримо про об'єкт пошуку або мету пошуку. She is looking for her keys. Вона шукає свої ключі. I'm looking for a new job. Я шукаю нову роботу. For вказує на призначення або мету, коли ми говоримо про щось, що шукаємо або намагаємося знайти. We are looking for answers. Ми шукаємо відповіді. He is looking for a place to live. Він шукає місце для життя. Чи можна використовувати інший прийменник? Ні. У виразі look for прийменник for є правильним. Інші прийменники змінюють значення виразу. Need for – потребувати, необхідність. В виразі need for використовується прийменник for також тому, що він вказує на об'єкт, в якому є потреба або мету цієї потреби. Чому саме for? For використовується для вираження потреби або необхідності в чомусь. Наприклад, There is a need for more resources. Є потреба в більших ресурсах. She has a need for attention. Вона має потребу в увазі.
For вказує на мету чи об'єкт, який є необхідним або потрібним для чогось. There is no need for you to worry. Тобі немає потреби переживати. He expressed a need for improvement in the process. Він висловив потребу в покращенні процесу. Чи можна використовувати інший прийменник? У виразі need правильним є лише for, коли мова йде про потребу в чомусь. Інші прийменники змінюють значення або є граматично неправильними в цьому контексті. Отже, need for означає необхідність або потребу в чомусь. Proud of – пишатися. У виразі proud of використовується прийменник of, тому що він вказує на об'єкт гордості або те, чим або ким людина пишається. Чому саме of? Of використовується для вираження відносин гордості між людиною та тим, чим вона пишається. She is proud of her achievements. Вона пишається своїми досягненнями. He is proud of his children. Він пишається своїми дітьми. Of вказує на те, чим чи ким людина пишається. They are proud of their country. Вони пишаються своєю країною. I'm proud of my team. Я пишаюся своєю командою. Чи можна використовувати інший прийменник? Ні, у виразі proud of правильно використовувати тільки of. Інші прийменники змінюють значення виразу. Proud with або proud about будуть неправильними в цьому контексті. Отже, proud of означає пишатися чимось або кимось. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!